А як я обирала намет? Я проаналізувала свої життєві реалії і спробувала зробити так, щоб мої бажання співпали з моїми можливостями. Я ходжу в походи зі своїм чоловіком, в перспективі також і сином, тобто нас троє. Очевидно, що моїй родині потрібен намет 2 плюс 1. Намет може пошкодитися від багаття, колючок, якихось гострих предметів, тому мій вибір – двошаровий намет, так надійніше. У разі пошкодження одного шару його страхує другий. Двошаровий намет важчий, але нічого, 3-4 рази на рік якось вже потерпимо. Я обрала намет від вітчизняного виробника Terra Incognita. Намет без зайвих зусиль одна людина може скласти за лічені хвилини, що я, власне, і демонструю на цьому відео. Маса всього цього щастя складає 3 кг 300 грамів і коштує він трохи більше 4 тисяч гривень. А я запрошую вас долучитися до нашого літнього англотуристичного табору. Для цього не обов'язково мати намет. Потрібно лише написати в Директ і забронювати своє місце у таборі. Чекаємо на вас!